Погляньте, яка неймовірно тонка робота. Все вирізано з кольорового паперу і всі деталі зображені з науковою точністю. Ці аплікації створила наприкінці вісімнадцятого століття певна місіс Мері Делейні. Вона називала цю техніку паперовою мозаїкою. Почала нею займатися у сімдесят два роки, коли їй вже бракувало гостроти зору для тогочасного традиційного жіночого хобі вишивки. Місіс Делейні завжди працювала з натурою, зображаючи як польові, так і рідкісні садові квіти, які їй надсилали, наприклад, з королівського ботанічного саду К'ю. Перш ніж почати зображення, вона препарувала кожну квітку, щоб зрозуміти її будову. В одній аплікації вона іноді використовувала десятки різновидів паперу різних відтінків. Кольоровий папір для неї діставали у китайських та індійських торгівців. Спочатку її заможна подруга герцогиня Портлендська, а потім нові шанувальники, серед яких був король Георг третій та королева Шарлотта. До кінця життя, а прожила Мері Делейні вісімдесят вісім років, вона встигла створити дев'ятсот вісімдесят п'ять таких робіт. Більше фактів про неймовірних жінок читайте в описі, а також підписуйтесь на Art Ligera. По-перше, у нас красиво, по-друге, цікаво.